Після 5 років на східному узбережжі настав час повернутися додому.
З поверненням, Карл. Радію, що повернувся.
Ти не той дім вибрав, дурню.
Справи йдуть погано. Ось, я зараз покажу тобі, втікач ти наш. Он там похоронений Тоні. Ми покличемо декількох місцевих щурів і почнемо беззаконня. Ти з нами?
Треба провчити власника. Він грається із Grove Street. Ти за?
Після 5 років на східному узбережжі настав час повернутися додому. Що?
Карл, це свій.
Як справи, свій? Що тобі треба?
Мама. Вона мертва, брат.
Пасажир, покажіть на ваші руки. Стояти. На коліна. Тепер на живіт лягай. Ось так. Я візьму це, Ернандес.
Ей, це мої папірці. Це гроші.
Це гроші за наркотики.
Мої гроші. Блін.
Гей, не турбуйся про це. Я заповім це пізніше.
З поверненням, Карл. Радію, що повернувся. Ти ж не забув про нас, чи не так, хлопче?
Чорт забирай, ні, офіцер Тенпенні. Мені навіть стало цікаво, де ви так довго?
Сідай в машину.
Розслабся, чуваче. Чорт.
Обережно з головою. Ау, моя вина.
Вали звідси, ти тупий покидьок, суканці. Гей, пробач.
Моя валіза. Ей, чуваки, моя валіза.
Як справи, Карл? Як твоя прекрасна сім'я?
Я приїхав на похорони мами. Тобі це відомо.
Так, думаю, що так. Отже, які у тебе плани, Карл?
Ніякі. Тепер я живу в Ліберті Сіті. Я чистий. Легальний.
Ні, ти ніколи не був чистим, Карл.
Так, що у нас тут?
Це зброя, офіцер Пуласкі, використана при нападі на офіцера поліції менше 10 хвилин тому. Офіцер Квенделбері. Добрий чоловік, хотів би від себе додати. А ти швидко працюєш.
Ти ж знаєш, що я щойно з літака.
Це добре, що ми впіймали тебе і знайшли зброю нападу.
Це не мій ствол.
От тільки не жени мені пурги, Карл.
Так, не жени йому пурги, Карл.
Якому Ви від мене цього разу хочете.
Коли ти нам знадобишся, ми знайдемо тебе ще. Надалі намагається не нападати на служителів закону.
Ви не можете мене покинути тут. Це ж територія Баласів.
Ти ж сказав, що ти чистий, Карл. Чого ж бубниш?
Це машина 58.
До зустрічі, Карл.
Офіцера Пендовері вбито, ми негайно виїжджаємо.
Наша пісня стара й нова, починаємо її знову. Найгірше місце у світі. Руін Хайтс. Територія Баласів. Я не був представником вулиці Гроу вже 5 років. Але Баласам не це плювати. Вулиця Гроу. Рідний дім. Принаймні був ним, доки я все не просрав.
Досить. Ви що робите? Карл, Брайан. Досить.
Тихо, мама може почути.
Ма, вони хочуть щось зробити.
Ти не той дім вибрав, дурню.
Ей-ей-ей, Біг Смоук, це ж я, Карл. Остигни, остигни.
CJ. Мій дог, як справи? Ей, малюк, ти в порядку? Чуваче.
Ні, це моя мама, брате.
Ей, я не знаю, як це трапилося, але я обіцяю тобі, що знайду виродка, який вбив твою маму. На вулицях холодно, старий. Як написано в книзі, ми благословенні і прокляті.
Яка іще
Одні й ті ж речі змушують нас плакати і сміятися. Але зараз треба про справи думати. Пішли, побачишся із братом. Він зараз на кладовищі. Давай, поплили. Порулити хочеш?
Звичайно, добра машина, Смоук.
Ти знаєш мене. Цього не розділити. Цінуй це. По-справжньому. Я скучив за тобою за ці 5 років, брате. Вони теж будуть щасливі побачити тебе. Ей, як справи? Дивіться, кого я привів.
Карл, рада тебе бачити.
Я не можу повірити, що її немає.
Ти з похоронів втік, дурню. Точно так само, як і з похоронів Брайан.
Гей, вона була також і моєю мамою.
Але тільки не ці 5 років. І куди це ти зібралася?
Що? Геть з моїх очей. Я хочу побачити Цезаря.
Ну ніхрена собі, я ж тобі говорив не водитися з цими виродками. Ти ж знаєш, як ми їх любимо.
Послухай, я кохаю його. І ким ти себе, блядь, вважаєш?
Принаймні в мене є принципи.
І я тепер повинна прикинутися, що ти чесний американець?
Поки він поводиться із нею добре.
Карл, ніхрена мені не говори.
Якщо він не поважатиме тебе, він труп.
Як ти, бляха, можеш таке говорити?
Пішов ти, свій.
От лайно, і знову за старе.
Це, реально повна херня. Все.
Що ти маєш на увазі?
Що ще крім того, що твою маму вбили? Справи йдуть погано. Ось, я зараз покажу тобі, втікач ти наш. Он там похоронений Тоні. Он там маленький диявол. А там великий диявол. Чуваче, це просто божевілля. Спочатку всіх мочать, а потім ставлять питання.
Баласи, на землю.
Моя машина.
Нам треба повернутися в свій район. Тут надто жарко. Бери великий газуй. Сподіваюсь, ти не забув, як педалі крутити. Давай за мною. Згадуєш минуле? Так, Сіджей.
Тут сильно все змінилося.
Сіджей, дивися по сторонах.
Чому все настільки погано? Я думав, що це район сім'ї.
Так, це сім'ї Темпл Драйв. Ми більше з ними не в ладах. Ворушися, Сіджей, ворушися. Машина Баласів переслідує нас. Розділяємось.
Жвавіше, бляха-муха. Ти просто зобов'язаний, CJ. І якого біса ти повернувся?
Пряме повернення до гри. Так, старий? Чи так погано все було до того, як ти виїхав?
Проте я дістав цих гівнюків, показав їм, хто тут справжній ганстер. Райде.
Отже, коли ти їдеш, Карл?
Я не знаю. Думаю, я міг би залишитися. Справи йдуть просто хріново.
Останнє, що нам зараз знадобиться, це твоя допомога.
Брате, я не підведу тебе, присягаюсь.
Ми покличемо декількох місцевих щурів і почнемо беззаконня. Ти з нами?
Ні, я втомився. Я підтягнуся пізніше.
Забігай, ми всі виштаємось на вулиці.
Так, і знайди собі нормальні кольори, бовдуре.
І зачіска. Це ж ганьба якась знаходитись поруч з тобою.
Алло?
Я гадаю, що повинен пояснити деяке лайно.
Світ, ей, що таке?
Поки ти був відсутній, тут все сильно змінилося. Сім'ї вулиці Гроув більше не існує. Сім'ї бульвару Севілії та Темпл Драйв постійно гризуться і ділять Гроув між собою. Ми намагаємося все це зам'яти, а Баласи та Вагоси навпаки скористатися цим.
Так, матиму на увазі.
Ей, чуваче, що тобі потрібно?
Побачити свого друзяку. Як твої справи?
Так, брате, так. Я радий, що ти повернувся.
І навіть обіймів не буде?
О, мабуть, мій поганий. Як справи?
Гей, друзяко, ти що, на мілині?
Одна піцерія продовжує замальовувати наші знаки. Це хреново. Треба провчити власника. Він грається із Grove Street. Ти за?
Я завжди за.
Ах, так. Пішли. Ей, покажи мені, як їздять на східному узбережжі.
Старий Ріс все ще тримає перукарню?
Як старий клятий покидьок. У нього лопнула мембрана багато років тому. Я не підпущу цього старого бовдура до своєї голови.
Я просто думаю, що варто постригтися.
Хай там як, у тебе є 5 хвилин. Я стригтиму тебе неначе діч. Ну і коли ти знову втечеш?
Я думаю про те, щоб залишитися.
Чого?
Моя сім'я і мої друзі тут.
Ми завжди були тут, дурньо.
Так, але тепер я повернувся, і я точно знаю, чого мені не вистачало.
От тільки не чекай, що я цілуватиму тебе в дупу, чи ще щось типу того. Для мене ти все ще негідний.
Так, добре. Спасибі, брат.
Та немає за що. Бляха, я казав тобі, що він з'їхав з глузду. Брате, у тебе дах зриває. Що в нас тут? Поглянь, це лайно виглядає сміхотворно. Ніякої поваги до району, усе чисто і лайняно. Ти дуже худий, CJ. Йди і принеси нам що-небудь поїсти. Я поки закінчу тут. Потім мені треба вирішити одне питання.
Гроші на бочку. Це пограбування.
Райдер, ти знову за старе?
Це не я, дебіл.
Таких жалюгідних більше немає. Мені дійсно шкода твого батька.
Ти божевільний, забираємо звідси.
Такий же старий Сіджей. Мерзотний. Справжній мерзотник. От лайно. Валим!
Ця піцерія не буде легкою здобиччю для вас.
Чого ти чекаєш, бовдуре? Відвези нас назад в Гроув, бляха-муха. Зайди до брата. Він постійно говорить про це графіті. Побачимося.
Давай, Товстун, давай. Товстун, подивись на себе, подивись, ну.
Ось так це робиться. Бам!
Дивіться, хто тут у нас. Це ж великий втікач. Що, думаєш повернутися до справ?
Я ж казав тобі, брате.
А тут всім плювати на те, що ти говориш.
Та come on, не наїжджай.
Ми б хотіли підчистити околиці.
Ей, Сіджей.
Дай їм знати, що ти повернувся. Брати Джонсона знову катаються. Візьми балончик і зафарбуй це лайно. Почни із найближчого.
Невдовзі ми піднімемось і розширимо свій район.
Ти й так вже розширився, Товстун. Продовжуємо гру. Подивимось, на що ти здатен, котлета. Гей, почекай.
Вирішив потусуватись з братом?
Ну, малий, це буде важко. Поїдеш?
Так, звісно.
Будь на шухері, поки я буду малювати. Є ще декілька графіті баласів навколо. Тобі потрібно їх знайти, а я за кермом тим часом побуду. Давай, поїхали на територію баласів. Ти зафарбовуй тут, а я швидко в інший район метнувся.
Якого хуя?
Карл, швидше застримуй. Поїхали назад в район, Сіджей.
Як на велику їздити, так, милий?
Так, усе повертається.
Як у тебе справи?
Я на мілині, ти знаєш. Лягаві забрали майже всі папірці, майже нічого мені не залишили, тільки копійки.
Ось, вип'єш пивця, чи ще щось там, що тобі потрібно. Я потім зайду.
Карл, це офіцер Хернандес.
Хто?
Офіцер Хернандес. Я працюю з Тенпенні та Пуласкі.
А, це ти, якого біса ти хочеш?
Ей, прояви трохи поваги, хлопче.
Та не пішов би ти на ти таке, як і вони.
Стеж за своєю мовою, пацан. Не намагайся виїхати з міста. Це буде твоєю великою помилкою. Ми стежимо за тобою.
Як скажеш,
Ей, ти повинен сприймати все, як воно є.
Чуваче, усім начхати на район.
Але не мені.
Все, чим вони займаються, це продаж наркотиків. Ніколи наркота не робила банду міцною.
Не знаю, чуваче.
Що з вами?
Мужик, все, що тебе цікавить, куриво і гроші.
Ти не зможеш впоратись із купою людей.
Ці ідіоти корчать із себе бізнесменів.
Але вони з нами, чуваче.
Усіх дружньо кинемо на купу грошенят. Сіджей, дуй туди і покажи дурням, що таке бізнес. Притисни їх, давай, зроби це.
Ми проводимо час в околиці, але потрібно усіх об'єднати, як у старі часи.
Точно, ти і Райдер будете вести бізнес. Чуваче, їм все по барабану, їх нічого не хвилює.
Ти наївний, мій друже. Потрібно сконцентруватись.
Нам знадобиться допомога. Ти бачив Бідапа?
Ні, але він та друзяка ведмідь на нашому боці.
О, великий ведмідь? Так, тепер вони точно пожалкують про це.
Біда б за декілька кварталів звідси.
Усі втекли з району, так?
Так, а ти хочеш просити у цих наріків допомоги.
Не дивно, що сім'ї цього не схвалюють.
Не враховуючи Смоу, світ і вашого покірного слуги, сім'ї Grove Street більше не існує.
Так, усе розлетілося.
Звісно. Ей, пригальмуй, Бовдуре, ти навіть не знаєш, які двері нам потрібні.
Ну то й що, чуваче, це вони?
Так, це тут.
Відкривай. Ти впевнений, що він ще тут живе?
Бовдуре, кажу ж тобі.
Відкривай.
Це що таке? Сідже? Чого тобі треба? Піз звідси.
Ей, постривай, мужик. Що з тобою сталося?
Єдина важлива річ – це район, брате. Але ти ніколи не зрозумієш, що таке отримувати гроші. Знаєш що, мужик? Дуй звідси, поки стоїш на ногах. А ні, то ляжеш. Ей, Біг Бір, покажи цьому гівнюку.
Ей, ведмідь, великий ведмідь, це ти? Ти ще з нами, чуваче, чи як?
Ні, все, що зараз цікавить ведмедя, це куриво і прибирання мого дому. Хіба не так, Біг Бір?
Так, чорт.
Так що?
Так, пане.
А зараз ти змусиш цю парашу блищати.
О, ні. Ведмідь, ти чого?
Усім подобається іноді веселитись, CJ. Бувай.
Тримайся подалі звідси, гівнюк.
Гей, іди.
Дідько, се вже.
Я зрозумів, що ти хочеш сказати. Якщо наркота зробила таке із великим ведмедем, то в середньостатистичного засранця немає шансів.
Гівнюки всякі і наркомани все місто набили. Задовбало.
Схоже, що все тоді залежить від нас.
Давай проїдемось по району і спробуємо знайти торговця. Ей, подивись но, хтось продає нашому хлопцю.
Ей, друже, я працюю, що тобі треба, що тобі треба, до, друже, у мене тільки якісне лайно.
Чуваче, я його знаю. Він гівнюк водиться із балами Фронт Ярд Ох із Алдлвуду. Я знаю це місце. Це через дорогу. Давай перевіримо.
Чуєш, а хіба це не територія Фронт-Ярд?
Чуваче, ти в штанинку?
Ні, я з тобою, друзяко.
Гей, підніми цю біту.
Чуваче, у нас тепер серйозне завдання.
Друзяко, не сси. Усі в районі мають баласів за боягузів. Ого, чуваче, від тебе наркотою за кілометр смердить.
Ага, пішли туди і привітаємось.
Доброго дня вам, гівнюки баласи. Grove Street незабаром стане на ноги.
Це ж козли з Гроу. Гроу скоро здохне.
Цим засранцям.
Тепер баласи знатимуть, що хлопці з Grove Street повернулись.
Стопудово, брате. І запам'ятай, ти мене не бачив. Все змінюється.
Вони осутяться на нас.
Чуваче, я попереджу банду пізніше. А зараз давай погріємося у променях матії слави, негіднику.
Тепер їхні пики довго не радітимуть. Можливо, цих баранів розворушить справжня колотнеча.
Так, Grove Street незабаром повернеться. Це 100%.
До зустрічі, брате.
Що з тобою, Райдер?
Визнання треба заробити, свій, як і гроші.
Про що базар? Ти хочеш сказати, що не поважаєш мене?
Я хочу сказати, що
Кажи.
я голодний.
Чуваче, що тут відбувається?
Не хлібом єдиним сита людина. Я знаю це лайно. Пробував. Карл, ти виглядаєш неначе худий дистроф. Ти, певно, голодний, чуваче.
Так, я б поїв.
Чуваки, що будемо їсти? Можливо, тако?
Пако знову чорт ні.
Курку, чуваче, і без заперечень.
Я не хочу курку.
Карл, ти поїдеш. Смолка схоже добряче накрило.
Як вбили маму. Про це треба поговорити.
Нам усім треба про це поговорити. Вони приходили по світу.
Як ти міг таке припустити? Ти ж знаєш, які люди. Кажуть, що люблять тебе, але не тримають слова. І це страшно.
Деякі люди кажуть, що бачили зелений сейбер в справі, який потім зник.
Так, але люди люблять пліткувати, хіба не так? Та й крім того, половина Los Santos на зелених сейбер їздить.
Так, так і є. Ти правий.
Ей, брате.
Вони розмалювали мій будинок. Я не хочу згадувати це лайно.
Ваше замовлення, будь ласка.
Карл, ти що будеш? Ти повинен їсти, щоб стати сильним, друже мій.
Я візьму номер 9, товстун.
Дай мені номер 9, як і йому.
Мені номер 6 з особливими спеціями.
Я буду два дев'ятих і один великий номер 9, номер 6 зі спеціями та, звичайно ж, номер 7. Два 45 номери, один із сиром і, звичайно ж, велику соду.
Ей, брате, пробач, ти ж знаєш, що я повинен про маму дізнатись.
Я знаю, CJ, знаю. Просто я намагаюсь не думати про це. І крапка. Я маю на увазі, що я навіть не знав, що її пристрелили донедавна.
Так, добре, добре, добре. Давайте вже їсти.
Як я зрозумів, яловичини сьогодні не буде. І все через цього гівнюка.
Я не можу їсти те, що остигнуло, і на відміну від тебе, я ніколи зі смітника не їстиму.
О, Діти смітника.
Дай мені мою їжу.
Ей, подивіться но, куди ці виродки їдуть?
Дідько, Райдер, ти людина, що приносить нещастя.
Ці засранці їдуть в наш район.
Давай за ними. Давай, газ, газ. Тисни на газ, ми наздоженемо цих.
Чого ти не стріляєш, Смоук?
Я стрілятиму в них, коли наїмся.
Досить набивати свою пельку. Давай.
Я не набиваю пельку, я насолоджуюсь своєю їжею. Ей, вбий цих козлів. Це величезний сендвіч.
Смоук, припини набивати морду і стріляй по клятих баласах.
Я намагаюся отримати насолоду від їжі.
А ці виродки намагаються отримати насолоду від нашої смерті. Ну, давай, Смоук, стріляй.
Гей, я якраз закінчую смаження. Мої спеції.
От лайно, ти весь кетчуп по сидінні розлив.
Справа в наших руках, засранці, в наших руках.
Це були чистенькі штани. CJ, стей за дорогою. Моя сода, вона розлилась підлогу.
Викеш, коли ми все зробимо. Тепер переслідуємо цю кляту тачку.
Чорт, це було серйозне лайно.
Так, чуваче, ці дурні баласи більше не робитимуть такого. Карл, повертаємось в Гроу.
Так, вже їду.
Чуваче, вся їжа котові під хвіст.
Сраний ти гівнюк. Наступного разу тобі краще стріляти, інакше я сам тебе застрелю.
Смоук, ти дикий, кажу тобі, дикий.
Хе-хе. І саме тому ти любиш мене, малий. І ще раз за Гроу.
Що ти сказав, Смоук? Все, що ти зробив, це з'їв мою кляту їжу.
Так, вона зовсім остинула.
Йдемо на пиво?
Ні, малий, я додому хочу. CJ, підкинеш?
Гаразд, Смоук, поїхали. Ще побачимось, хлопці. Що це було, Смоук?
Друзяко, якщо ти можеш їсти свою їжу в той час, коли всі її втрачають, ти дуже крутий.
Що?
Нічого, нічого. Просто поезії начитався.
Смоук, скажи мені, чого ти із Гроу виїхав?
Ну, отримав грошенят від тітки. Я маю на увазі чудовий будиночок. І все таке. Але Гроу у моєму серці, малий. Тут мої друзяки.
Так. Гаразд.
Спасибі, Карл. Ей, я сумував за тобою, малий.
Спасибі, друже. Я б хотів, щоб і свій так думав.
І не згадуй, CJ. Він все ще розлючений через маму, чуваче. Ось, візьми у Смоука кусяк і розслабся, брате.
Так.
Гей, CJ, це світ.
Так, як справа?
Якщо ти не поважатимеш своє тіло, то ніхто не почне поважати тебе. Тобі треба м'язи підкачати.
Якби я хотів накачатися, я б собі навіжену дружину знайшов.
Це вигляд і визнання, розумієш?
Гадаю, що так.
За декілька кварталів від Гроу є спортзал, у який ходжу я.
Я обов'язково зайду. До зустрічі, друзяко.
Пані та панове, дякую вам за перегляд і хочу попросити вас набиратися терпіння в очікуванні нових епізодів, оскільки створення подібного контенту вимагає великих затрат часу, енергії і не лише. І на завершення, як ми висловилися відомі діячі української поп-культури, цілую плечі і до встречі.